Ми зняли тут таку невеличку хатинку на пару днів. Це є <clears throat> ну, така, якби там одна кімната, кухня, вітальня. І отут от така, такий будиночок. сімдесят доларів на добу він коштує. О, тут літній душ такий, можна прийняти душ, а тут вже сусіди. Якісь конструкції. Тут ці, така пальма мене здивувала, така величезна, здоровенна пальма. От, і кокоси. <clears throat> Ну, це її подруга. По ідеї така сама пальма, і ось кокоси, і ось прямо ці кокоси вже проросли. Отак от вони виглядають прямо з кокосів. Отак от воно виглядає. Кокоси падають, їх не підбирають, і вони проросли. Це, і це не, не, не піднімеш, тому що коріння там вже все, це вже пальма. Я не знаю, як вони збираються з цим далі жити. От, от такі дворики. Тут сусіди. У сусідів, до речі, величезна територія. От. Ну, це, це, до речі, господарі, які собі так від, вони відгородили і вони здають. Це їхня хата. От. Ну, ось така хатка тут. Диванчик, все таке кухня, там спальня одна. От. Ми зараз і виїжджаємо. На, і тут, тут сусідів. Сусіди дуже привітні, всі мексиканці. Це такий мексиканський район. Біля кожної, кожного будинку стоїть приблизно е, там, ну, коротше, отак от. От це неділя, так, от це, це, це стільки машин стоїть біля кожного будинку. І якби, ну, люди всі робочі, ранком роз'їжджаються. От, Надя. Ми вже виїжджаємо звідси. Це так от. Ранком тут нема машин, ввечері всі приїжджають. Тобто в одній хаті живе таких працюючих людей по п'ять, по шість.
Ми в багажник ззаді, щоб не розсипалося.
Зрозуміло.
Мій друг з Америки прислав зараз ролик. Він знаходиться на Palm, Palm Beach. Це трохи північніше Майамі, але на океані. От подивіться, що він розказує.
Ми зняли тут таку невеличку хатинку на пару днів. Це є <clears throat> ну, така, якби там одна кімната, кухня, вітальня.